Привіт! Сьогодні хочу розказати про дуже важливий етап – обрізка дерев. Ми знаходимося в саду, даному саду три роки, і цього року потрібно починати обрізати дерева. Принцип обрізки дерев. До трьох років ми практично дерево не зачіпаємо, його трошки формуємо. От як тут видно на даному відео, сформована центральний провідник сформований і сформована крона. Задача обрізки полягає в тому, щоб сформ... залишити на кожному дереві мінімум три яруси, для того, щоб дати дереву можливість в майбутньому рости і розвиватися. Дерево в нас гарно приростає, видно хороші прирости, і цього року дерево знову стартане, буде набирати е, висоту, набирати об'єм, і дерево потрібно лишити вегетативну і наростити вегетативну масу. Тому якщо ми обріжемо багато гіляк, відповідно не буде листового апарату і не буде дерево так гарно себе почувати. Тому основний принцип – три яруси залишаємо. Тобто дане дерево ми залишаємо цей ярус. Тут ми, в принципі, можемо е, забрати. Залишаємо цей ярус, дану гілку забираємо і далі дерево продовжує рости. Наступного року ми заберемо цей нижній ярус. І ще через рік ми заберемо цей ярус. Сформуємо високий стовбур три з половиною — чотири метри висотою. У нас буде висота ділової деревини, яку ми потім будемо використовувати для виробництва всяких дерев'яних виробів. А ось приклад дерева так само. Ми забираємо дану гіляку, цю лишаємо і лишаємо ці всі е, яруси. Важливо мати хороший інструмент для обрізки, для того, щоб не пошкодити дерево. Важливо мати інструмент е, такий, який дає можливість високо обрізати, і різні пили. І важливо робити правильно зріз. Якщо взяти гілку і зробити зріз ось так, дощ буде потрапляти в рану, роз-, роз'їдати дерево. Тобто ми робимо зріз таким чином, щоб е, дощ проходив повз гілку під таким кутом, максимально близько до дерева, для того, щоб лишити основний центральний стовбур.
Потрібно постійно проводити обрізку дерев, слідкувати за тим, щоб дерево мало гарний вигляд. Не можна сильно обрізати дерева, тому що це е, може викликати наступну проблему. Е, сильні вітра можуть зламати ваше дерево. На даній ділянці ми маємо такі екземпляри. Тут робився експеримент, обрізалися максимально дерева і вітер їх поламав, тому що опір дерева тоді е, до вітру зменшується. Так само, якщо ви вирощуєте дерева, якщо ви вирощуєте дерева під мед, потрібно дивитися, бо вже на даному дереві, на, на ділянці починається третій рік, починає закладати цвітові бруньки. Якщо ви хочете отримати максимально цвіт, отримати мед, тому так само формувати потрібно з урахуванням збереження цвіту. А зараз я покажу на прикладі кожного дерева, як потрібно обрізати. Нагадаю, це у нас третій рік після посадки. Другий рік пройшов після технічного зрізу. Основний принцип: ми лишаємо дерево на висоту витягнутої руки, щоб ми е, все, що до витягнутої руки, забираємо. Решта ми лишаємо три яруси і формуємо дерево. Дерево у нас буде підніматися догори, набирати об'єм, набирати висоту. І даний листовий апарат нам потрібно буде, дані гілки. Тобто це дерево ми не зачіпаємо. Так само тут. Тут нема що забирати. Дерево гарно сформоване і ми його не зачіпаємо. Тут можна було б забрати, але якщо ми це заберемо, буде дуже мало листя. Лишаємо. Тут дерево ідеально сформоване, так само можна буде забрати там ось ці маленькі гілки, вони не мішають. Ось це дерево. Гілка зломана, потрібно акуратно її зрізати. А, наступний ярус, видно, гілка йде горизонтально і гілка пішла вертикально. Вертикальну гілку забираємо, горизонтальну лишаємо. І в нас залишається один, два, три яруси, якраз ідеально. Ось цю потрібно забрати. Наступне дерево. Витягнута рука. Забираємо вертикальну гілку.
Так само проходимося до верху, забираємо вертикальну гілку. Дану лишаємо. Ось цю забираємо. При умові, якщо у нас дерево не на медонос, тому що вже закладені цвітові бруньки. Якщо потрібен цвіт, мед, не деревина, ми лишаємо дерево, не обрізаючи. Ось цей ярус лишаємо. Отут видно було зроблено минулого року неправильний зріз. Ось це потрібно забрати, ці дві гілки вертикальні. Решту все залишаємо. Так само тут. Цю забираємо, це все лишаємо. Ось дерево у нас не дуже добре проросло, ми його взагалі не зачіпаємо. Ось, в принципі, ідеальне дерево, яке з прекрасними приростами, гарною кроною, заложені цвітові бруньки починають от цього року. Дерево в ідеальному стані, його побілити і більше не зачіпати. Також бувають, іноді йдуть, це не коренева поросль, а є в нас спячі бруньки по усьому стовбуру дерева, тому павловнія після того, як її зріжуть, відростає. У нас часом випускає молоді пагони. Щоб вони у нас не забрали силу, ми їх також обрізаємо. Обрізаємо максимально низько. Ось ми бачимо технічний зріз, тут це дерево росло. І якраз у цій зоні в нас часом попадаються, дуже рідко таке буває, але попадаються порослі. Треба його забрати. І за цим також час від часу слідкувати.